Всім вітання. 31 січня, остання субота місяця. Тож саме в цей день проходить сльот колекціонерів. І ось ми саме їдемо на цей сльот. Машину зранку не завели, то там у нас дізель. Цей бистрий старт, балончик. Крутили, крутили, то не завели. Тож їдемо з дружиною своїм ходом.
Поїхали з нами.
<laughs> Да. Тож зараз будемо в експоцентрі і все вам покажемо. Дитинку лишили на бабусю. От. Ну і старший брат, то він вже з бутилочки кашу куша, то мамі трохи є <laughs> часу, щоб...
На подхваті, да. Ну да. Няньок хватає.
Да, няньки є. А машину бризкала, воно там система в цьому балончику. Коли повний, добре, гарно бризкає, а третина вже балончика не розприскує. Крутили, крутили, акумулятор сів, тож...
Мороз мінус 14, да, був?
Да, було мінус 14. Тож вирішили своїм ходом. Тож, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Ось, друзі, саме експоцентр на Лівобережній, в якому останню суботу місяця, кожну останню суботу місяця проходить сльот колекціонерів. Ну, і зараз запрошую вас разом з нами пройти і відчути цей дух колекціонування. Ну і подивитись, що продавці будуть пропонувати, які речі.
Брат візьму.
Квиток, друзі, 100 гривень на людину коштує. Дивіться, людей вже дуже багато. Тож зараз будемо ходити і передивлятись, що є цікавого.
Стіл з порцеляновими статуетками. Дуже багато рідкісних.
Тут практично всі рідкісні.
Да, всі рідкісні. Ось на злобу дня. Бачите, серія дуже така гарна. Ось укутиш. Хлопчик з конячкою. Ну, дуже багато. Дуже гарно. Вон дивіться, ЛФЗовська, бачите, це. Ціна її 700 доларів. Ну, нормальна ціна, я вважаю. Ось також праздники ці українські, різдвяні, Різдво. Дуже багато рідкісних гарних статуеток. Дивіться, Індіра Ганді з піонерами. Це взагалі рідкісна статуетка. Така бажана в колекцію.
Скільки вона коштує?
А, еще рано, 10:30. Я думал, уже 12.
Сейчас пошукаю.
Дорого вона коштує, мабуть. Ось коза також велика. Це Ромео і Джульєта статуетка. Ось дві статуетки, серія. Лампочка Ілліча називається. Бачите, дітки дивляться.
Так, по-моему, 1,5, но я сейчас уточню.
Індіра Ганді 1500 доларів.
Сейчас, секундочку.
Ось такі, друзі, статуетки
По-моему, 100, но сейчас я уточню.
на сльоті колекціонерів, бачите.
Да, глянь, голова вот эта на пробку сколько?
Ось заяць з ружьем.
100? Да, 100. А Индира Ганди 1500 я посмотрела по записям. 1,5. Да.
Індіра Ганді 1,5. Дуже вам дякую, гарні статуетки. Ось мірний долар. 70 євро ціна. Ну, стан такий більш-менш гарний. Тож забрали. Тут також багатько є монет. Ось є моргани. Для синочка. Синочок просив моргани. 80, да, євро ви казали? 80 євро. А оцей 100 євро.
І цей, да? Цей 70. А, 100.
180 любий, 70, 35, по 40.
Да. Да. Да, ці по 40, Ейзенхауери, Моргани по 80, цей мірний 100, ну а ці по 70. А це золото, да? Чи?
Так само.
А, я по золоту. Ціна також 40 доларів.
Вы хотели мне 23 вернуть.
Тож цей мірник забирав. Ну, вже забрав, розрахувався. Друзі, монети в слабах і ось ціни в доларах. Показую медленно, щоб ви роздивились. Ось. Долар Моргана ВМС 65, ВМС 64. Дуже вам дякую.
Це короночка, там.
Товар, друзі, різноманітний. І чугун є, бачите, статуетки, ну, біжутерія, все що завгодно. Тож, по любим направленостям колекціонери приїжджають. Тут своя атмосфера на виставці. Люди спілкуються, купують, обмінюються.
Можно хорошо заработать.
Дивіться, альбомчик
Было в 12 году на серебре.
під серію Чорнобиль відродження.
Просто все просто повыходили в окно. Там была такая история классная.
6 монет. Бачите, кінь Пржевальського, ну всі.
Не, ну подожди.
Ось тут опис. Такий гарний альбомчик.
Смотри, в 12 году был пик.
Так. І тут також опис.
И смотрите, когда только все восстановилось.
Ось остання зубр повинна вийти.
14 лет.
Ну і останню покажи.
14 лет сидеть и ждать возврата стоимости.
О. О.
Тогда была цена точно такая же.
250 гривень коштує.
И тоже, сколько она продержалась?
250.
<laughs> Продержалась, блин, 3 дня.
Каталог Загреби, паперові гроші України по бонам. Третій том. Тут багато української продукції, монети різні. Слабо, ну, монети. А скільки срібний архістратиг?
12 700.
12 700. Може подивитися його. 12 700.
Доброго дня.
А можна його ближче подивитися? А гарний. 12 700. Дуже гарний. Ну, він і в НБУ була йому ціна щось 8 з лишнім, да? Коли він виходив.
Ну да.
Щось таке, я не пам'ятаю. Срібло дуже зросло. 12 700. Якщо срібло буде дорожчати, то я думаю, ця монета подорожчає добре. Ну, зараз подумаємо, брати чи не брати.
Можете подивитися ці.
Дякую.
Год.
Ось ще стол з монетами.
Артиллерийская это.
Ось молотобойці. Два штучки. Ну, простенькі такі, 24 рік.
22,5. 22,5 грамма.
Бачите, цей.
По 90 забирайте, я ж вам говорю.
Просто самі простенькі. Ціна порадувала 1200 за монетку, тож забрав.
Да, сейчас я вам посчитаю.
І ось такий п'ятимарочник.
22,5 умножить на 90. Вот. 2 на 25.
Такий п'ятимарочник 2200.
2000 забирай.
Нічого не рекламую, показую історію.
Это по 10 долларов грамм тоже. Не, это 5 долларов грамм.
Такий 2200.
Это 5 долларов грамм.
Ось тут ще лишилося і молотобойці. Ось рубчики є такі. І два п'ятачка ще є таких.
Да.
Тож три монети забрали.
Да, это по 100 долларов, 200 долларов две штуки. Чтоб вы поняли.
Забрали до себе.
Что нет.
Ось каталоги по монетам. Це прошлогодні. Ось Максима Загреби. 500 гривень. А це вже новий цьогорічний каталог. Ось ціна. Також ось ціни на бони каталогу. От три тома. Третій, другий і перший. То паперові гроші. Ну і також ось є обігові монети Максима Загреби.
Ну і різні журнали по фалеристиці, нумізматиці. Ось також наборчики монет рокові. 2009, 10. Ось дали нам календарик. Нумізматика і фалеристика. І є сайт у них. Можна заходити на сайт. Ось телефони, будь ласка. Кому потрібні каталоги, можна заходити. Ну, там і монети, не тільки каталоги. Можна заходити. А й зараз заходити і вибирати. Будь ласка, друзі. Може, кому потрібна інформація так.
Ведмедь.
2400, 2300.
А лелека.
А рис
А рис 2700, 2600.
800,
А лелека.
200.
200.
Ні куля, ні шабля.
Це в сувенірки, да, чи так?
Без.
Без. Зрозуміло. Сувенірки ще дорожче. Ще плюс пару сотень.
А медведь сувенірки.
Будь-яка сувенірка плюс 200 гривень, 250, дивлячись, кінь тільки 400.
Плюс.
Угу.
Зрозуміло. Ось цей набірчик. Різдвяні дзвіночки. Україна, Америка. Сертифікат. Все. Ціна 35 тисяч гривень. Гарний набірчик, дуже гарний. Ось, друзі, бачите, столи закінчуються і тут уже стола торгують. О, в кінці павільйону. Зараз тут ще переглянемо, що є. Стол зі статуетками. Дивіться, також. І вовк стиляга є. Київський завод. Бачите, старенький Київ. Дуже гарно. Такса є.
7,5.
Ось дівчинка сонечко. Зараз, мабуть, заберу.
Ось також цієї серії різдвяні праздники. Ось дві дівчинки на пляжу також. Ну і ось, друзі, дивіться, яке блюдо. В руки брати не буду, воно велике, таке десь 40, мабуть, в діаметрі. Ручний розпис, ну дуже гарний, дивіться. Це виробник Коростенський завод. Дуже гарно. А статуетку зараз подумаємо, щось візьмемо на цій точці.
Видно.
Попали собачки.
Чашка хорошая.
Мініатюрки. ЛФЗ. Ось така. І ось така забирає. Ще дивіться, який.
Дайте мне, я пока заводной.
Алла, подай. Вовк стиляга. Глобус вищий сорт, дуже гарно. Подумаю, забрати її чи ні. Продавець знайомий, то на Петрівку, може, її мені на наступну принесе, я заберу. Бо вже гроші розтринькали. Гарна статуетка.
По 200.
Я поняв, зараз ось попався перець кореспондент Баранівка з червоним клеймом.
Я посмотрю на это.
Тут ось точка.
250. Да нету там ушек, друже, я же сказал, нет.
Нету, нету, нет. Да не ушко я куплю целиком, а не ушко.
А вас можна знімати чи ні?
Да-да-да, снимайте сколько влезет.
Там крестик.
Бачите, колега блогер і продавець.
Там крест.
Тож придбаємо гарного цього перця. Тут ще є ось статуетки.
Прикольно.
І посуд є гарний.
Нет.
Є що вибрати. Цього продавця завжди багато речей цікавих. Тож перчика заберемо.
750 можно. Да. Да хорошие, я их
Ну і скоро вже, друзі, до кінця дійшли, будемо завершувати. Зараз знайдемо стіл, покажемо вам наші знахідки і будемо рухатись додому, до хати.
Смотрите, это не
Ось такі, друзі, у нас сьогодні були знахідки на сльоті колекціонерів в місті Київ на Лівобережній. Ось дивіться, давайте спочатку з монет. Ось два полтинника. Ну, самих простих, 24 рік.
Ну, не биті, не коцані. Гарна ціна, ось другий. Також 24-й. Також все добре. Не биті, не коцані, по 1200 гривень за полтинник. Ціна, вважаю, дуже гарна. Ось такий п'ятимарочник. 36-й рік. Це Німеччина, Третій рейх. Тут стан з штемпельним блиском. Гарний стан. Ціна 2200. І ось такий мирний долар американський. Також в гарному стані. Вага його біля унції, я там точно не пам'ятаю, 28 з лишнім грамів. На зворотньому боці орел, бачите. А саме тут статуя свободи, голова статуї свободи. За цей долар віддав 3600. Ну і друга наша тема статуетки, звісно. Ось такса знову попалася. ЛФЗ тут червоне клеймо, трошки підзатерте. Ось, всім відомо. Далі ось такий перець-кореспондент попався, вже рідко вони трапляються. Ну, але тут попався у колеги-блогера. Стара Баранівка 60-х років, червоне клеймо. Гарний перчик. Далі дві отаких мініатюрки, два песика. Це виробник ЛФЗ, клейма також червоні, підзатерті. І ось друга така рідкісна більш собачка. Також остатки клейм. Потім ось така пляжниця на пляжу. Їх є набірчик з 5 штук. Ну, в різних позах вони там. Саме це ЗХК Полонне. Також їх виробляв Київ. Ну, київські ціни на них такі недоступні. А ЗКХ теж не дешеві, ну але Можна придбати. Стан гарний. Ну і ось топова статуетка. Сонечко називається. Давно я за неї бігаю, ганяюсь. Ось бачите, позолота. Ну, стан, якщо з 10 балів, десь на 8 трошки є. Ось хлястик підзатерта позолота. Фарби всі цілі. Але тут клеймо зовсім стерте. Це виробник ЗХК Полони також. Статуетка 60-х років. Вже дуже велика рідкість. Тож, саме тут на сльоті її побачив і забрав. Ось такі, друзі, були знахідки сьогодні. Люди ще є, але вже йде до завершення. Тож ми також вже будемо їхати додому. Всім, кому була цікавий сьогоднішній сльот, поставте до нього вподобайку, будь ласка. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ну а я по традиції хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.